Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Десь годинку назад я замісила це тісто. Зараз покажу, що я буду з його робити. Я його спочатку порву десь на 12 кульок, 12 виробів у мене буде. Ну, може, 14, зараз подивимося. Дівчата, поробила і хлопці я ось такі кульки. Тепер я розкатую отак такий млинчик. Беру повидло, у мене яблучне повидло. Ну, в холодильнику стояло, то я його гріла в духовці. Ось. Тепер я так скручую. Так, і знаєте, що я ще зроблю? У мене нема кольосика отого, що для тіста. Так я просто надрізики поробила. І ось так я рулетиком скручу. І оце отак буде в мене такі пиріжки. Їдемо далі. Зараз поліплю, потім покажу. А взагалі-то я хотіла сьогодні зробити чирочок із корицею. І корицю вже зробила, а потім згадала, що мої не дуже. <laughs> Не дуже люблять з корицею. Ось я вже її зробила, зроблю, напевно, завтра або іншим часом. А взагалі-то я люблю з корицею чирочки. Зробимо. Дівчаточки, ось поліпила я такі булочки, чи то булочки, чи то пиріжки, чи то рогаліки. Головне те, що воно буде смачно. Зараз ставлю їх в розстойку, хай постоять хвилин 20. Духовка вже в мене гріється. Дивлячись, у кого яка духовка, на 180, ні, на 200 можна градусів нагрівайте і будемо пекти. Ось, дівчата, підійшли мої пиріжки, чи то булочки, наче батони такі. Помазала я їх яєчком, збільшились вони десь вдвічі. Помазала яєчко, зараз ставлю в духовку 200 градусів, десь так у мене. У мене ж звичайна духовка. Хвилин 20 будуть пектися, ну, буду дивитися.
Ось, дівчата, ось такі спеклися, такі гарні, як я. Помазала їх круто солодкою водою, ложка цукру і ложка кип'яченої водички. Це такі. Можна зверху ще й сахарною пудрою. Теж буде як варіант красиво.
Дівчаточки, ось вони пухкі, такі, як я. Можна так залишити, а можна ще зверху і цукровою пудрочкою, хто як хоче. Я трішки присиплю. От. Зараз покажу. Дивіться, які пухкенькі, як я. О, дивіться. Куштувати не буду. Гарно всім вечора.